Привіт! Хочу сьогодні попрацювати над привабленням однодумців. Алгоритм так само можна використовувати для приваблення клієнтів. Ось, начебто, все видно, все нормально. Почнемо. А, як завжди, виписуємо слова за дві хвилини, все, що відчуваємо, все, що думаємо на цю тему, рефлексуємо і починаємо малюнок. А, всередині аркуша малюємо себе. Малюємо себе так, як ми відчуваємо. І навкруги малюємо велику кількість людей, які ще з нами ніяк не пов'язані, яких ми не знаємо. І вони десь знаходяться в просторі, вони не близько, тому, бо якщо, якщо б вони вже були в нашому просторі, то ми б не малювали цей малюнок. Тобто, поки їх немає. І це наше відчуття на даний момент, яке воно є. Тобто, оскільки ми не привабили ще цих людей в своє життя, то наш кружочок такий невеличкий. Але якщо ми подумаємо, що у нас є, що поділитися з цими людьми, що у нас є спільного, що у нас є корисного, що поділитися. Наприклад, в мене є якісь знання, а, наприклад, я дуже класно щось роблю по дереву. І хтось реально це шукає, хоче гарний подарунок своїй дружині. І якось ми не состикуємося, а я вмію це, я знаю, що йому дати, а йому потрібно це. Тому відчуваємо, що ми маємо на даний момент, що ми знаємо, що ми можемо дати і як ми можемо бути корисні. І відчуваючи це все, які ми реально класні, що ми вміємо, що ми можемо, ми починаємо розширяти цей кружочок, і ми стаємо великими. Ми одразу бачимо, одразу бачимо, що ми набагато більше, ніж можемо. І це нас настільки а, накручує, набирає енергію, що ми починаємо ще збільшуватися, ще збільшуватися, ще збільшуватися. І наш Wi-Fi передається всім. І дякуючи цьому нашому Wi-Fi, який ми продовжуємо накручувати, набирати, продовжуємо, продовжуємо роздавати його, наша енергія, наша користь, яку ми можемо дати, вона продовжує розходитися. І якимось чином вона притягує до нас цих наших клієнтів, цих людей, які нам не які нам потрібні, <laughs> які нам потрібні і для заробітку коштів, і для, можливо, якихось поділитися ідеями.
що ми шукаємо якихось прибічників, і для того, щоб нас підтримати, і для того, щоб повірити в себе, і для того, щоб бути більш успішними, для того, щоб створити свій бізнес, для того, щоб масштабувати свій бізнес, для того, щоб реалізуватися в своєму житті. Бо якщо ми бачимо, що в нас є прибічники, то ми відчуваємо себе реалізованими. Тобто в нас вже щось виходить, і ми не задарма це все робимо, а дійсно ми бачимо результат. Всі вони збігаються до нас, бо вони знають, що те, що їм потрібно, є в нас. А ми завжди готові, а ми завжди готові з ними поділитися. І далі ми починаємо скругляти. Скругляти, тобто посилювати ці зв'язки, які в нас є, ту користь, яку, яку ми ну, безпосередньо отримуємо один від одного. Бо насправді вся співпраця є, як би кажуть, як, як це буде слово, обоюдною. Тобто, якщо хтось один не отримує користі, то, ну, в принципі, смислу цієї співпраці немає. Тобто, він-він полісі, як то кажуть. Ми надаємо нашу послугу, а ця людина отримує те, те, що вона хоче. І через це вона так само задовольняє свої потреби, через це вона реалізується. І взагалі, коли ви будуєте відносини, краще, коли ви будуєте відносини на основі цієї він-він полісі, тобто не основуючи на тому, що о, зараз я зароблю, а ну далі, що буде, то буде, то ви отримаєте набагато більше. Ви і отримаєте свою реалізацію в цьому житті, і, звичайно, отримаєте дохід. Тому завжди думайте і вистроюйте свої відносини на основі того, щоб усі від цього виграли. Це є запорука і задоволення вашого внутрішнього, і безпосередньо матеріального успіху. Коли ви скруглюєте, продумуєте це все, ви можете уявляти, як ці люди, як ви з ними знайомитеся, як ви з ними комунікуєте, спілкуєтеся, звідки вони до вас приходять. Але не обмежуйте свою фантазію, це може бути що завгодно. І головне акцентувати увагу саме на тому, що як вам приємно комунікувати, як і ви, і вони, як ви бачите, задоволені тим, що ви зустрілися, тим, що е, ви є корисні один одному. Можливо, ви вчитель, і ви шукаєте собі учнів. І е, е, ну, насправді вчитель – це така, знаєте, найбільш благородна професія, коли ти вкладаєш душу. Ти вкладаєш душу людину, і вона Дякуючи тобі, реалізується в цьому житті, да, дякуючи тобі, росте. Ось, ви можете уявляти їх очі, вдячні очі. Ви можете навіть чути, що як вони дякують, кажуть, дякую тобі за те, що я тебе зустрів. Дякую, що ти мене навчив цьому, цьому, цьому. Щоб, е, якраз ми зустрілися дуже влучно, в дуже вдалий час, і ця зустріч для мене є дуже корисною. Ви можете уявляти, як ви на це реагуєте. Ви можете відчувати саме серцем, що ви відчуваєте на даний момент, як воно б'ється, коли вам кажуть такі слова, як ви бачите результати, наприклад, своїх учнів, як ви за них радієте, як ви бачите зміни в житті цієї людини, що як ви порівнюєте цю людину, яка з вами зустрілася, яка вона зараз, і яка дійсно разюча зміна, яка людина стала, можливо, можливо, сильніша, можливо, розумніша, можливо, добріша, можливо, більш усвідомлена і впевнена в своєму житті, впевнена у собі, впевнена у своєму шляху, впевнена у якихось своїх навичках. Дуже, дуже часто людям просто необхідно зрозуміти, що да, в тебе все вже є, і навіть така маленька дрібничка, вона вже дає дуже багато. І якщо ви просто станете цією людиною, то це вже дуже великий крок, що людина повірила в себе. Можливо, ви даєте якесь знання системі бізнесу, як збудувати бізнес, а можливо, якісь знання більш технічного характеру, і які змінюють а, життя, професії, все що завгодно, ставлення для життя, тобто будь-що. І оці зв'язки ви, коли скруглюєте, ви відчуваєте, наскільки вони стають міцніші, що це не просто людина, якби, наприклад, ваш клієнт, а вона дійсно стає вам, можливо, не близьким другом, але дуже, дуже близькою за духом людиною. Що а, вам приємно з нею спілкуватися, що у вас іде обмін енергією. Є дуже взагалі надзвичайно важливо. Бо іначе, інакше купив-продав це таке, а якщо йде обмін енергією повноцінною, це вже абсолютно інше відчуття, абсолютно інша реалізація. Так, ми все скруглили і починаємо розмальовувати, які б кольори ви хотіли сюди внести.
Зараз я подумаю, насправді мені чомусь хочеться використати рожевий колір. Рожевий колір – це для мене це колір якогось душевного спілкування. І тут ви можете розмальовувати, архітектувати як вам завгодно, але чомусь мені от хочеться саме такими волнами, що ці волни поєднують мене з моїми клієнтами. Вони ведуть до мене. Так само себе я хочу зробити рожеву, що, що дійсно це сердечне спілкування. І так само вони можуть йти від мене, бо я так само ділюся любов'ю, і любов приходить до мене з простору. Спробую інші рожеві. Да, дуже різні такі кольори. Кольори — це якісь нові олівці, я ще не звична до них. Щось вони якісь схожі трошки. І так само хочу додати, оскільки ми тут говоримо про передачу, одним із факторів може бути передача знань. Ну, для мене це більш важливо на даний момент. Це от я хоч, хочу використати блакитний колір, бо для мене блакитний колір – це колір знань. Так само можу згадати чакральну систему. Це колір знань, колір, колір легкості, коли це все йде в задоволення, на користь. І ми маємо розуміти, що чим більше корисного ми даємо світ, тим більше ми насправді отримаємо. Так, потім ви можете домалювати свій малюнок окремо. Я зараз просто, щоб встигнути. А, може, ще потім буду закінчувати, бо щось я бачу, що ці нові олівці трошки не такі, але нормально, нормально зараз закінчимо. І ми вносимо цей колір. Так само хочу внести колір жовтий, я його дуже люблю, він в мене завжди присутній. Це колір якоїсь такої радості, що вся наша співпраця, вона є дуже щасливою і от дає дуже багато не тільки користі, але й якоїсь радості.
Бо якщо ти а, щось або співпрацюєш з кимось, або купуєш, тобто ти купуєш не, не лише продукт, інформацію, ти так само купуєш насправді гарну емоцію, гарну емоцію, емоцію від продукту, від сервісу, від товару. <clears throat> А якщо є якесь спілкування, так само від спілкування. Тобто тут усе абсолютно важливо, абсолютно усе. Ви можете додавати якогось свого додаткового значення цій темі, що для вас важливо. І, відповідно, підбирати під це колір. Ай-яй, щось, щось, якісь дивні олівці. А, взагалі, автор каже, що краще розмальовувати не фломайстерами, а ці, цими хайлайтерами, бо вони прозоріші і вони набагато дають більше емоцій. Але я, чесно кажучи, я набагато більше люблю олівцями розмальовувати. Ну, олівці мені реально дають зовсім іншу структуру, зовсім інші відчуття, абсолютно якось по-інакшому виглядає, бо дуже часто на хайлайтери не дуже гарно можна нанести а, ці тіні, і тому от я більше все ж таки, більше мені подобаються олівці. Звичайно, може в мене просто не такі хайлайтери, щось треба інше купити, спробувати, а от олівці якось мені дають а, більш задоволення, не знаю, я їх більше відчуваю. Ти можеш більше внести якоїсь глибини сюди. Але кожен кожному своє. Вони, ми не обов'язково все замалюю, замальовуємо, ми можемо а, залишати колір і білий, бо білий це і є колір. А я так само хочу ввести наш Wi-Fi. Наш Wi-Fi в мене якось фіолетова чакра вмикнулася. І коли я це роблю, я максимально відчуваю, що от я відчуваю, віддаю, віддаю, роздаю цей свій, свій Wi-Fi, цю свою енергію, яка приваблює людей. Цей Wi-Fi, який допоможе знайти мені людей, однодумців, яким би я була цікава і які мені були б цікаві. А, бо якщо ти працюєш з людьми, а, які не зацікавлені в співпраці, не зацікавлені в результаті, і не однієї точки, ну, верніше, як, це класно завжди, коли є інші точки зору, але якби корінь має бути один, бо якщо ви співпрацюєте, то у вас має бути одна ціль. Якщо ціль не співпадає, то, ну, якось, знаєте, не дуже хочеться від, витрачати свій час. Ось. Я працюю над роздачею свого Wi-Fi.
І навіть відчуваю, як він розходиться і притягує до мене тих людей, які мені потрібні. В тета-хілінгу навіть є спеціальна практика стосовно того, щоб притягувати людей, клієнтів, дружні душі, не пам'ятаю, як це українською мовою називається, люди, які з тобою на одній волні, на одній хвилі. Ось, і я намагаюся цей, а, ну, це можна сказати, як алгоритм тета-хілінгу передати тут. Так само можна його використовувати як на приваблення друзів, бо а, це ж той самий обмін енергією, так само обмін чимось корисним, я тобі, ти мені. Так само можна приваблювати друзів, продумати, яких ти друзів хочеш, які ти хочеш, щоб були якості, які, може, хочеш, щоб були інтереси, щоб вони у вас були спільні і ви, а, щоб ви розвивалися і росли разом.
І може навіть малюючи цей алгоритм, у вас закладеться якась ідея перепрофілюватися, навчатися чомусь новому. Бо ви хочете... Ой-ой-ой. Або ви хочете а, передавати якусь, мабуть, може, якісь нові знання, якісь нові товари. І ви відчуваєте, що о-о, це саме воно. Є окремий, окремий алгоритм Ікігай, завдяки якому можна зрозуміти дійсно те, що це алгоритм, який допомагає вирішити місію. Вирішити місію, і тобто чим займатися в житті, які товари може продавати, які послуги. Дуже класно допомагає, щоб це було в кайф. А тут мені, в цьому алгоритмі я спочатку зосередила увагу на фігуру фіксації, і потім вже мені хочеться додати лінію поля. Хоча зазвичай це робиться навпаки, але тут я хотіла сфокусувати увагу на, се, на собі новій. І зараз додаю лінії поля, які проходять через мене, вносять цю енергію, посилюють мій Wi-Fi, через який я можу приваблювати клієнтів, і дають можливість це все зробити реальністю. Зробити реальністю в тих масштабах, яких я хочу, яких я бачу. І я хочу дійсно великих масштабів. І як я відчуваю, як ця енергія йде, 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 циркулює. <laughs> Можу сказати, що Wi-Fi роздається краще. І вже якесь зовсім таке інше відчуття всередині, що дійсно а, якось от просто пішла енергія, як то кажуть. Дуже мощно. Потім я, звичайно, цей малюнок домалюю, бо я люблю це любити, робити на самотності, щось додавати своє в своїх думках, в своїх роздумах. Ось. Так, начебто все видно, все клас.
І завжди, коли малюєте, намагайтеся рефлексувати, намагайтеся спостерігати свої думки, емоції. Як для вас взагалі ця тема? Чи готові ви до неї? Чи треба ще щось помалювати, пропрацювати, щоб ви були готові? Усі моменти, всі моменти помічайте, записуйте, дивіться, щоб максимально з великим ефектом була вся робота, бо це ви робите для своїх цілей, а ну, не просто граєтеся, тобто ви хочете їх досягти. Якщо ви на них фокусуєтеся, то де фокус, де там енергія. Дякую дуже.